То є гуцульська така риба. Е, починає проявлятися візерунок, як нам відомий, е, ліжника. Тобто ми знаємо цей візерунок е, сьогодні як ліжник, як е, е, косівська якась чи витинанка, чи, чи то візерунок, чи е, з бавовни, з вовни е, килими. Тобто, про що це говорить? Це знову ж таки підтверджує те, що раніше риби були розумні істоти, вони жили посеред людей, вони жили в водяному середовищі, але вони жили посеред людей, вони час від часу виходили назовні, але вони м- мали неабияке бажання е- е- існувати за звичаєм людини. Тобто, вони, чим це, чим це воно якби підтверджувалося? Тим, що риби вночі крали в людей ліжники і перепродували ці ліжники іншим людям за підвищеною ціною. Так створився Косівський базар. Власне, можливо, ця е, мініатюра, зображена у гриця на кафелях, е, є підтвердженням того, що от так воно все зачиналося. Можливо, бачите, тут ще якби не, не дуже кольори проявлені. О, тому що в інших рибах, які ми знайшли на розкопках, зараз е, я, на жаль, не можу вам надати ці матеріали, вони будуть надані пізніше. Але в інших рибах ці е, візерунки вже набували кольорів. Тобто риба, вона вже приживалася в певному середовищі, вона вже як хамелеон могла спотворювати свій колір тіла і, відповідно, е, робити якусь справу, заради якої вона існувала в цьому середовищі. Ну, наразі е, поки що все. Я вас би попросив пройти до